Ми привезли бронежилети першого класу захисту, медичні для захисту медиків. Ми привезли на сьогоднішній день сто дев'яносто, до цього ми сюди привозили там певну кількість. Перед цим ми забезпечили Харків, Харківську область повністю бронежилетами, Донецька область, ну і ось вчора були в Херсоні, забезпечили. Їх, їхня особливість в тому, що вони протиуламкові. Виходячи з останніх подій, які сталися в Одесі, ми вважаємо, що бронежилет має носити кожен медик, кожен ДСНСник, виконуючи свої обов'язки. Вони виготовлені за кошти народу Латвії, дуже дякую їм за це. По-перше, як мінімум, це психологічно легше виконувати свої обов'язки, коли ти розумієш, що на тобі є захист. Це реально протиуламковий бронежилет, хоч і першого класу захисту, але він протестований на шістсот метрів на секунду. От, він реально захищає.
На сьогодні ми отримали від наших партнерів сто дев'яносто бронежилетів, які ми чекали декілька місяців через те, що були проблеми з червоною тканиною для саме безпосередньо працівників екстреної медичної допомоги. По-перше, ми дуже вдячні, що компанія відгукнулася на наш запит і абсолютно безкоштовно надала нам допомогу у вигляді цих бронежилетів. Ви бачите, що Одеську область щодня обстріли у нас посилюються, тому є нагальна потреба в забезпеченні засобами індивідуального захисту працівників екстреної медичної допомоги. У нас на сьогодні були забезпечені усі бригади медицини катастроф, але ми бачимо, що коли ми задіємо понад сорок бортів для ліквідації надзвичайної ситуації, вивезення поранених з місця події, ми бачимо, що всі працівники повинні бути в цих бронежилетах. Тому з появою додаткової кількості цих бронежилетів, звісно, ми їх будемо роздавати і поширювати на всі станції. Ми в першу чергу забезпечували ті станції, підстанції, де у нас найчастіше обстріли відбувались, і в місті Одесі, і в місті Ізмаїлі. Тому підхід буде індивідуальний. На сьогодні у нас в табелі оснащення навіть немає бронежилета та каски як такового. Але ми бачимо, що вимоги сьогодення диктують нам інші правила, тому ми вимушені розширювати от таку опцію, як забезпечення бронежилетами інших працівників, крім тих, яким вони вже були потрібні і вони були надані.
Це одна з найосновніших частин потрапляння осколків в медиків саме. Але, на жаль, повністю захистити з наплічниками це нереально, тому що це обмежує можливість виконувати свої обов'язки безпосередньо медика при наданні першої невідкладної допомоги. Першу частину ми верхню зафіксували. Друга – це в нас є частина бокова. У нас є саморегульоване положення під будь-які варіанти. Підніми, будь ласка, руку. Ми маємо наші застібки, підігнали їх, даємо теж в нахил, тому що це також дуже важлива частина є захисту тіла, це є реберна. Відповідно, тут у нас захист іде підшлункової, реберної частини, кишківника, всіх, всіх внутрішніх органів. Аналогічно друга частина, розвертайся. Ми вже її більш-менш підігнали. Даємо в нахлист. По-перше, це додатковий захист. По-друге, це наша система регулювання. Дані бронежилети є не одноразові, вони багаторазового використання. Всередині в нас є паспорт нашого технічного виробу і наша вставна частина. Для того, щоб його попрати, тому що предмет питання гігієни обов'язковим є завжди, просто виймається внутрішня частина і в сіточку захисну, аля для делікатних речей, аби залишилися цілі наші пластикові з'єднання, фастекси та замочки, просто опускаємо в пральну машину. Додатково у нас є кишенька для реманенту і система молі для кріплення турнікетів та всіх решти необхідних елементів.
Дякуємо за допомогу Одеській станції екстреної медичної допомоги.
А ми вам дуже дякуємо за вашу незламність, витримку, за вашу роботу, за рятування життів.
Та ми непереможні.
І слава Україні!
Героям слава!